Для чотирирічного Микити Аршабенка це перші змагання, розповідає його мама Євгенія. Сьогодні він бере участь у відкритому чемпіонаті області з рукопашного бою пам'яті загиблого військовослужбовця Дмитра Чупікова.
Ми дуже переживали, але нам було спокійно, тому що медаль була з воєнним, а Микита дуже любить воєнних.
Я буду на большом месте стоять. Я выиграю.
До цих змагань готувався півроку, каже Артем Алєксєєнко.
Ходив на тренування, їздив на збори, тренувався там як і фізично, так і морально. Відпрацьовка руками, ногами. Трішки хвилююсь. Так, не дуже важко, але на тренуваннях треба на повну викладуватися.
Перше попередження. Бійцю з червоним удар нижче пояса. Бал синьому, стоп, час. За рахунком 5-2 перемогу отримав бієць з червоним.
Цей турнір ми планували для того, щоб загинув Дмитро Чупіков. Він був спортсменом, який неодноразово представляв Херсон і Херсонську область на всеукраїнських змаганнях. Був п'ятиразовим чемпіоном. Тому в пам'яті його загибелі ми вирішили впровадити цей турнір і продовжити його кожен рік.
Я коли почула цю новину, що на честь нашого сина буде турнір, ну, хвилювання, звісно, хвилювання і величезна, величезна подяка. Подяка, що люди пам'ятають нашого сина, люди пам'ятають його досягнення в спорті, і люди знають, чому і як він загинув. Він загинув, захищаючи Україну.
Дмитро Чупіков займався спортом з 8 років, розповідає мати Ольга.
Він радий був, коли у мене або у батька виходило його супроводжувати на змаганнях, і для нас це було дуже дорого. Це був наш час, коли ми були поряд, дуже поряд. Це таке відчуття, знаєте, коли займає дитина перше місце, підіймається на першу ступеньку п'єдесталу і оголошують його ім'я, в тебе на серці крила виростають.
Під час служби у Збройних силах України у відпустці Дмитро Чупіков приїжджав до Херсона. Завжди намагався відвідувати тренування, розповідає керівник обласного відокремленого підрозділу громадської організації «Всеукраїнська федерація рукопашного бою» Захар Жижко.
Я знав Дмитра особисто, ми з ним неодноразово їздили на всеукраїнські змагання. Він завжди був енергійним, тихим і спокійним, але якщо була потрібна завжди допомога, він завжди приходив, він підтримував, він міг підставити своє плече і він ніколи не боявся.
Участь у чемпіонаті взяли 70 спортсменів віком від 4 до 20 років, розказав Захар Жижко. Громадська організація «Всеукраїнська федерація рукопашного бою» посмертно нагородила Дмитра Чупікова званням почесного майстра з рукопашного бою. Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.